Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами про щастя. З чого воно складається і як стати щасливим. Безумовно, щастя для кожного своє, але психологи провели дослідження і виявили, що щастя складається з 5 основних компонентів. Давайте розберемо почергово кожен з них. Перший компонент щастя – це позитивні емоції. Саме так, на що ми фокусуємося, якість наших думок і що ми помічаємо більше хороше, ніж погане. Намагайтеся частіше бути в таких емоціях, як радість, вдячність і спокій. Другий компонент – це натхнення. Коли ми займаємося справою, яка нам подобається, коли ми не помічаємо, як плине час, коли справа нас захоплює, ми відчуваємо емоцію щастя. Тобто будь-які хобі та інтереси сприяють вашому розвитку. Третій компонент – це у нас якісне спілкування. Ми всі соціальні люди, і нам обов'язково треба мати однодумців, люди, які нас підтримують, розуміють і з якими ми можемо розділити і приємні речі, і, можливо, не дуже. Четвертий компонент – це цінності, з яких формується наше життя. Пропоную вам поміркувати, в чому сенс вашого життя і чому саме це для вас важливо. Філософське питання, але поміркуйте, я думаю, що ви знайдете відповідь. І п'ятий компонент – це наші досягнення та перемоги. Кожен з нас про щось мріє, ставить цілі, і ось саме досягнення цих наших цілей і мрій розвивають впевненість у собі і дають бажання жити, підвищують нашу самооцінку та впливають на наше майбутнє і наш емоційний стан. Тому, як ви бачите, дійсно, щастя, воно різноманітне і його не так легко знайти, але контролюючи і гармонізуючи всі ці 5 основних етапів і компонентів, ми можемо назвати себе щасливими. Дякую за перегляд. Всі мої контактні дані ви можете знайти під цим відео, а я вам бажаю миру та добра.